Строєва підготовка є важливою складовою військової служби, яка забезпечує організацію і порядок у підрозділах. Вона формує злагодженість дій військовослужбовців, навчає їх точного виконання команд і підтримання дисципліни в строю. Основною метою строєвої підготовки є розвиток навичок управління строєм, правильного виконання рухів, а також підвищення готовності до виконання службових завдань у будь-яких умовах. Ця презентація присвячена основам строєвої підготовки, зокрема поняттям строю, його елементам, обов'язкам військовослужбовців у строю, правилам виконання військового вітання, а також особливостям шикування підрозділів різного рівня. Що таке стрій, управління строєм та елементи строю? Стрій – це організоване розміщення військовослужбовців, підрозділів або частин, визначене строєвим статусом Збройних сил України. Він може бути як пішим, це коли військові переміщуються пішки, так і на машинах. Основною метою строю є забезпечення чіткості та організованості під час пересування та виконання завдань. У строю військові діють як єдиний механізм, що дозволяє швидко та ефективно виконувати накази командира. Елементи строю дозволяють чітко визначити положення кожного військовослужбовця або машини в строю, а також забезпечувати злагодженість дій. Шеренга – це стрій, у якому військовослужбовці розташовані один біля одного на одній лінії. Це основна форма розміщення військових у строю для забезпечення рівномірного фронту. Лінія має бути прямою, а військовослужбовці повинні стояти поруч на однаковій відстані. Лінія машин – це аналог Шеренги, але для військових транспортних засобів. Вони розміщуються в одній лінії по фронту, забезпечуючи впорядкованість при пересуванні або зупинці. Фланг – це правий або лівий край строю. Важливо, що навіть при поворотах строю назви флангів не змінюються. Фланги мають велике значення для командування, оскільки визначають межі строю і полегшують управління підрозділом під час пересування. Фронт – це бік строю, до якого військові повернені обличчям, а машини – лобовою частиною. Всі команди та дії у строю орієнтовані на фронт, що забезпечує чіткість у координації та виконанні наказів. Тильний бік строю – це протилежна сторона від фронту. Він служить для орієнтації у випадку, якщо необхідно переміщуватися в іншому напрямку або повертатися назад. Інтервал – це відстань між військовослужбовцями або машинами по фронту. Інтервал дозволяє зберігати рівномірне розміщення особового складу або техніки, що особливо важливо під час пересування строю. Дистанція – це відстань між військовослужбовцями або машинами в глибину. Вона забезпечує належний простір для маневрування та зберігає налагодженість під час пересування. Ширина строю – це відстань між флангами строю. Ширина важлива для планування розміщення підрозділів під час дій у бойових умовах або на навчаннях. Глибина строю – це відстань від першої до останньої шеренги або від першої до останньої лінії машин. Вона визначає, скільки рядів є у строю і яку територію вони займають. Двохшеренговий стрій – це стрій, у якому військовослужбовці однієї шеренги розташовані за військовослужбовцями іншої на відстані одного кроку, витягнутої руки, покладеної на плече попереднього військовослужбовця. Важливо, що шеренги поділяються на першу та другу, і навіть після повороту строю їхні назви залишаються незмінними. Ряд – це двоє військовослужбовців, що стоять один за одним у двошеренговому строю. Останній ряд повинен бути повним, що якщо цього не дотримано, то він називається неповним. Після повороту кругом військовослужбовець неповного ряду переходить у першу шеренгу. Існують два види строю за розміщенням. Зімкнутий стрій. Військовослужбовці в шеренгах стоять один від одного з інтервалом на ширину долоні між ліктями. Це дозволяє зберігати компактність строю і є основною формою для більшості завдань. Розімкнутий стрій. Військовослужбовці в шеренгах стоять з інтервалом на один крок або на іншій дистанції, визначеній командиром. Це використовується тоді, коли потрібно більше простору, наприклад, під час руху в бойових умовах.
Колона – це стрій, у якому військовослужбовці або машини розміщені одне за одним на певних дистанціях. Колони можуть бути по одному, по два, по три або навіть більше осіб чи машин. Використовується для переміщення підрозділів на великі відстані для або шикування перед виконанням певних дій. Розгорнутий стрій – це стрій, у якому військовослужбовці або машини вишикувані по одній лінії по фронту в одношеренговому чи двошеренговому строю. Він застосовується для проведення перевірок, оглядів, парадів чи інших урочистих подій. Похідний стрій – це стрій, у якому підрозділ вишикуваний у колону для пересування, використовується для переміщення підрозділів на марші або під час пересування з піснею. Напрямний – це військовослужбовець або машина, що рухається на чолі строю, визначаючи напрямок для інших. Усі інші слідують за напрямним, що дозволяє зберігати злагодженість у русі. Замикаючий – це військовослужбовець або машина, які знаходяться в кінці колони. Вони відповідають за те, щоб усі залишалися в строю і підтримували порядок. Управління строєм. Управління строєм здійснюється через команди та розпорядження, які подає командир голосом, сигналами або особистим прикладом. Команди можуть бути передані як голосом, так і через технічні засоби або жести. Команди поділяються на підготовчі та виконавчі. Підготовча команда подається чітко і голосно, щоб підготувати військовослужбовців до виконання дій. Виконавча команда, наприклад, «Стій», подається уривчасто і чітко, після чого дія виконується негайно. Ці команди можуть передаватися через командирів підрозділів або спостерігачів, забезпечуючи безперебійне виконання наказів. Управління дозволяє підтримувати чіткість і дисципліну у строю, що є важливою умовою для виконання військових завдань. Обов'язки військовослужбовців перед шикуванням із строю. Обов'язки командира поділяються на визначати місце, час, порядок шикування, форму одягу, спорядження, озброєння і техніку, при необхідності призначати спостерігача, перевіряти і знати наявність у строю підлеглих свого підрозділу, а також озброєння, техніки, боєприпасів, засобів індивідуального захисту та шанцевого інструменту. Перевіряти зовнішній вигляд підлеглих і наявність спорядження, правильності його припасування. Підтримувати дисципліну в строю, вимагати точного виконання підрозділами команд і сигналів, а військовослужбовці виконання своїх обов'язків у строю.
Під час подання команд у пішому строю приймати строєве положення, проводити зовнішній огляд і озброєння техніки, якщо підрозділ шикується з ними, перевіряти наявність і справність обладнання для перевезення особового складу, а також правильність кріплення матеріальної частини, що перевозиться, нагадувати особовому складу заходи безпеки, під час руху додержуватися визначених дистанцій, швидкості та правил руху. Обов'язки військовослужбовця. Перевіряти справність своєї зброї, закріплених за ними озброєння і техніки, боєприпасів, засобів індивідуального захисту та шанцевого інструменту, обмундирування та спорядження, мати коротку та охайну зачіску, охайно заправляти обмундирування, правильно надівати і припасувати спорядження, допомагати товаришам усувати непомічені недоліки, знати місце в строю, ставати до строю швидко і без метушні, під час руху зберігати рівняння, інтервал і дистанцію, не виходити із строю без дозволу. У строю без дозволу не розмовляти, дотримуватися цілкової тиші, бути уважною до наказів і команд свого командира, виконувати їх швидко і точно, не заважаючи іншим, передавати накази, команди або сигнали без перекручень, гнучко і чітко.